Яка найдивніша річ, яку тобі казали? Одного разу друг посперечався зі мною на двадцять доларів, що знак «Стоп» має шість сторін. Через три місяці ми згадували цей момент, і він знову все переплутав, поставив ще двадцять доларів на те, що знак має шість сторін, і знову програв. Я дала колезі аспірин, а через деякий час вона повернулася і сказала, що ліки не подіяли, біль просто сам пройшов. В офісі, де майже не залишилось паперу, хтось запропонував: просто поклади чистий аркуш у принтер і зроби ще. Мій колишній захотів близькості, але в мене були критичні дні. Він запитав, чому я просто не виштовхнув всю кров, щоб ми могли зайнятися справами. Що? Просто напружся і видави, як коли пісяєш. Жінки так можуть. Ні, ми так не можемо, це не працює так. Якщо можеш так робити під час сечовипускання, то й з цим теж. Жінки просто використовують це як відмовку, щоб не займатися сексом. Я була настільки вражена, що попросила його піти, а наступного дня порвала з ним. Неймовірно. Знала одну дівчинку в школі, яка сказала, що хоче вивчити іспанську, бо це як англійська, тільки іншою мовою. Я згадую про це частіше, ніж хотілося б. Я ветеринар, моя кузина – дитячий психолог. І якось вона буквально сказала: ти просто не знаєш, як це, коли твій пацієнт не може сказати, що з ним не так. Я стояла на касі, і касир почав фліртувати зі мною. Запитав: звідки ти? Я відповіла: з Англії. Тоді він спитав: о, а якою мовою там розмовляють? Я сказала: англійською. Чоловік позаду мене в черзі просто вибухнув від сміху. Я був у тривалих стосунках на відстані в тисячі миль. Думав, що буде романтично сказати: якщо ми зараз подивимося в небо, то побачимо той самий місяць разом. Вона запитала, чи я дивлюся на той самий місяць, що й вона. Я працював у роздрібній торгівлі й перераховував касу, звіряючи готівку з чеками. Знайшов неймовірно блискучу копійку, або хтось щойно отримав її з банку, або вирішив, що ця монета ніколи не буде коштувати більше за копійку, і дістав її з колекційного набору. Я підняв її і сказав своєму заступнику: «Вау, яка блискуча копійка!» Вона відповіла: «О Боже, ти думаєш, вона фальшива?» Навіщо комусь витрачати час і гроші на підробку копійки? У найкращому випадку, після всіх зусиль ти отримаєш копійку. Почну я. У мене був друг, який спілкувався з кимось з Англії, і запитав у них, який там зараз місяць. Їжа така дорога, навіщо нам взагалі фермери? Як ти підхопив діабет? Моя колишня свекруха вперше прийшла до мене на вечерю. Я вдова, і вона почала розпитувати про мого покійного чоловіка. Запитала про похорон. Вона була добра жінка, просто не дуже розбиралася в соціальних нюансах, але я її любила.
Я сказала, що його кремували, і що його прах, як і прах нашого кота, зберігається в шафі. Вона підійшла до шафи, подивилася на дві урни, одна була значно менша та прикрашена відбитками котячих лапок, і спитала: «І яка з них твій чоловік?» Можливо, не найтупіше, що я чув, але точно в цьому списку. У мене була одна колега, ультрарелігійна католичка. Я сам виріс у католицькій родині, але майже не ходжу до церкви і не вважаю себе дуже релігійним. Кілька років тому мій двоюрідний брат із особливими потребами сильно захворів і потрапив до лікарні. Наївно подумавши, що ця колега може просто помолитися за нього, я сказав їй: він не заслуговує на такі страждання, він же всього лише невинна дитина. Вона ж самовдоволеною посмішкою відповіла: Ісус теж не заслуговував страждати на хресті. У мене просто відвисла щелепа. З того моменту я її терпіти не можу. На щастя, мій брат одужав і зараз у нього все добре. Клієнт: скільки коштує ця сумка? Я: шість дев'яносто дев'ять. Клієнт: о, але на ціннику всередині написано п'ять дев'яносто дев'ять. Я: тоді навіщо ви питали? Мій знайомий якось заявив, що дівчина, з якою я зустрічався, була в інвалідному візку, бо стала веганкою. Так, звичайно, друже, вона користується візком з десяти років, але, мабуть, причина в тому, що вона перейшла на веганство у двадцять чотири. Запитали мене, чому я користуюся шампунем для темношкірих. Це був шампунь для фарбованого волосся. Вода виглядає холодною, сказав він, стоячи перед басейном. Тобто це лід, тепла вода виглядає якось інакше, як взагалі можна визначити температуру води на око? Як давно ви сестри? Плакала після заняття йогою. Минув лише місяць після смерті чоловіка, і під час практики нахлинули емоції. Вчителька підійшла мене підтримати і сказала, що цілком розуміє мій стан, бо її собака загубився. Моя колега сказала, що всі релігії – це секти, крім її, бо вона єдина правильна. Одна людина наполягала, що грім буває перед блискавкою, бо ми кажемо «грім і блискавка». Клієнт сказав, що я неправильно підрахував вартість покупок, бо сума не збігалася з його власними підрахунками. Я рахував на калькуляторі. Мій колишній друг зі своїм хлопцем були поруч, коли я переживала втрату вагітності й мене нудило. Він серйозно запитав, вона що, зараз викидає дитину? Хтось дізнався, що ми з близнючкою були всиновлені, і вирішив назвати нас сиротами. Читав історію про жінку, яка викликала техніка, бо ксерокс не робив копії. Він перевірив усе можливе, відкрив лоток для паперу. Виявилося, що жінка просто поклала туди цілу упаковку паперу, навіть не розпакувавши її. Один хлопець на роботі страшенно розлютився, бо його шматок вугілля, який він кілька разів занурював у арахісове масло та лід, так і не перетворився на діамант. Він щиро вірив у це наукове відкриття з TikTok.
Пацієнтка з цирозом печінки, пов'язаним із вживанням алкоголю, сказала мені, що не усвідомлювала, що пробувати вино під час готування – це теж вживання алкоголю. Мене якось запитали, який смак у шоколадного кекса. Я попросив повторити, щоб вони самі усвідомили, що щойно сказали. Вони не зрозуміли, але були цілком задоволені відповіддю, що це шоколад. Колишній начальник і я мали дітей одного віку. Після кількох років без спілкування ми зустрілися на вечірці. Він запитує, скільки років зараз твоєму сину? Ем, стільки ж, стільки і твоєму. Вона сказала, що якби мої коні мене любили, мені не довелося б їх загороджувати. Тим часом вона сама тримає свого пса на повідку. Окей, Маргі. Не можу виміряти кімнату, бо рулетка недостатньо довга. В університеті я відвідала літературний захід, де тоді ще маловідома письменниця з задумливим поглядом, ніби вона одна проникла в глибини людського розуміння, сказала: «Слова – це просто штуки, якими люди розмовляють про всяке».